Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE. Ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні будемо говорити про те, якими бувають акули і чи існують мегалодони. Ви поки можете писати свої варіанти в чат або в коментарях на Ютубі. Можливо, хтось із вас бачив різні фільми, де зображували, як мегалодони плавають в океані, або чули фрази, що океан так погано вивчений, що, можливо, вони там і є. Проте, чи дійсно це правда, і чи існують вони зараз, і чи могли вчені, наприклад, не помітити таких великих акул, як мегалодонів? Саме про це разом з морською біологинею Марією Павловською ми з вами і будемо сьогодні говорити. Спочатку коротко хочу нагадати вам структуру нашого вебінару, тож тим, хто з нами сьогодні в Zoom, доступно всі чотири частини. Це лекція Марії Павловської та вивчення англійських слів. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то ви якраз тільки цю частину і бачите. А потім ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. А якщо у вас виникають запитання або ви хочете просто поділитися своїми враженнями, ви можете писати це в нашому чатику або в коментарях до відео на Ютубі. Тепер хочу вам нагадати, хто ж така Марія Павловська і чому ми її запросили сьогодні розповісти нам про акул. Отже, Марія обожнює море та його мешканців, десять років займається морською біологією, працює в Чорному морі та морській Антарктиці. Ось бачите на фотографії, наприклад, Марія в Антарктиді і позаду неї пінгвіни. Ну що ж, Марія, привіт!
Привіт, привіт! Рада всіх бачити на нашому вебінарі. Отже, поїхали! Будемо зараз з вами слухати про акул і дізнаватися, де ж живуть мегалодони. Але для початку у мене питання до вас. Сьогодні ми так незвично почнемо з питання до вас. Отже, акула – це у нас риба чи ні? Як ви гадаєте? Може, це якась інша істота? Може, це все ж таки не риба? Пишіть, будь ласка, в чатику свої варіанти швиденько.
Так, я вже бачу в чатику різні варіанти, і тут думки розділилися. Я бачу, що пишуть ні, що це не акула. І також пишуть так, що це акула.
А, так, дивіться, насправді акула у нас це риба, це було таке трошки хитре питання до вас, але акула – це риба незвичайна. Зараз я вам розкажу чому.
Акула – це так звана хрящова риба. Риби у нас бувають взагалі кісткові та хрящові. Скати та акули – це саме хрящові риби. Чим акула така специфічна? Чим вона відрізняється від, наприклад, окуня або карася? Не тільки тим, що вона величезна, хоча насправді не всі акули величезні, а перш за все тому, що у тілі акули немає кісток, там є лише хрящі. Хрящі – це така тканина, як, наприклад, наше з вами вухо. І шкіра у акули дуже цікава. Вона не має луски, так як у звичних для нас риб. Натомість, бачите, тут на картинках видно під мікроскопом збільшена шкіра акули, і вона утворена такими як пластинками роговими. Це не луска, це інші утворення. І на дотик оця шкіра дуже-дуже цікава. Вона шершава, так само, як язик кота. Не дарма ми тут поставили язик кота, кицьку, яка п'є воду, тому що саме така на дотик шкіра акули. Отже, в кого котики, можете уявити, яка ж акула на дотик. Акули ще цікаві тим, що вони з'явилися дуже-дуже давно, це дуже стародавні істоти, і перші акули з'явилися на нашій планеті понад триста мільйонів років тому. Отже, як я вам і казала, акули бувають дуже-дуже різні. Не всі вони величезні, попри те, що у кіно зазвичай ми бачимо великих і хижих акул. Не всі вони, до речі, хижі. Бувають різних форм, дуже-дуже цікавих. Найбільша акула у нас китова акула, бачите, ось тут малюночок з нею. Вона може сягати вісімнадцять метрів і важити до двадцяти тонн. А найменша акула – це акула-ліхтарик, бачите, така кумедна, малесенька, яка завбільшки всього-навсього дев'ятнадцять сантиметрів. Це десь так, як долоня дорослої людини приблизно. Бачите, тут на картинці ще зображена, наприклад, акула-молот. Це теж така дуже-дуже цікава істота, вона дійсно існує, у неї дійсно така цікава форма голови, про неї теж з вами поговоримо. Що їдять акули? Акули, попри те, що зазвичай ми уявляємо, що вони полюють на тюленів, на якусь велику здобич, акули бувають різні. Вони можуть їсти планктон, як ви бачите тут на картинці, бачите, тут з мікроскопу у нас сфотографовані різні мікроскопічні істоти, які живуть у водній товщі, можуть харчуватися кальмарами, можуть їсти рибу, креветок, ну а деякі акули а, можуть їсти тюленів. І насправді найбільша акула, китова, ось та, яка до вісімнадцяти метрів, вона не є найбільш хижою. Вона якраз харчується планктоном, а не тюленями. Тепер теж питання до вас, щоб трошечки вас розворушити ввечері. Як ви гадаєте, чи може акула жити в річці, чи тільки в морях та океанах? Напишіть, будь ласка, свою версію в чат.
Так, тут теж у нас думки розділилися. Є варіанти так, може і ні. Тільки в морі, так, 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 ні, в морях і океанах. Акула не може жити в річці, в річці. Отже, Марія, як воно насправді?
Насправді, я вам скажу чесно, я теж донедавна думала, що акула не може жити в річці. Але це не так. Акули можуть жити взагалі в дуже-дуже різних водах. Ось тут у нас е, зображено е, місце проживання, скажімо так, те, де зустрічаються у нас, наприклад, е, велика біла акула. Бачите, достатньо багато де вона може бути в різних морях та океанах. Але є акули, які живуть у полярних широтах, наприклад, біля Гренландії, там, де зверху крига та айсберги. Є акули, які живуть у тропічних та субтропічних водах, там їх, власне кажучи, найбільше. Але найцікавіше те, що деякі акули дійсно можуть жити у прісній воді, у тропічних річках Африки та Південної Америки. Дуже-дуже цікаво, як плавають акули. Вони плавають теж не так, як звичні для нас риби. Зараз я вам увімкну на відео дуже-дуже-дуже швидку акулу Мако. Ось хто тут може побачити, бачите, як вона швидко пересувається у воді. Це акула Мако, акула-рекордсмен, яка розвиває найбільшу швидкість плавання серед всіх акул. Може плисти зі швидкістю дев'яносто сім кілометрів на годину. Уявляєте собі, як швидко. І що цікаво в акулах, те, що вони, на відміну від інших риб, не мають плавального міхура. Саме тому вони не, не перебувають на одній е, і тій самій глибині. Вони можуть пірнати глибоко, можуть потім виринати ближче до поверхні, і це їх відрізняє від інших риб. Але через те, що їх не тримає на одній глибині плавальний міхур, вони мають постійно рухатися, постійно плавати, щоб перебувати у водній товщі. Власне, через це акули і не сплять повноцінно. А також е, у них дуже цікаві грудні плавці, які забезпечують акулі таку підйомну силу, як е, крила літака, також щоб акула добре трималася у водній товщі. А, і ще з таких цікавих пристосувань до плавучості у акули печінка містить дуже багато жиру. А жир, як ми знаємо, у нас легкий, він має плавучість і теж дозволяє акулі триматися у водній товщі. Так, ой. Тепер теж до вас знову питання. У нас сьогодні лекція з купою питань, бачите, таких інтригуючих. Що це таке на картинці? Як ви гадаєте, може це якісь скарби русалоньок, чи може це якісь людські речі, які хтось загубив, коли купався? Що це зображено? Пишіть свої версії в чат.
Яйця, кіт, скати, пластик, мушлі, зуб акули, акулині яйця, це хвости, каки, <laughs> зуби,
<laughs> Ну,
Дуже багато варіантів зуби або пластини, також це равлики, сміття, сміття, зуби, носи і яйця акули.
Цікаво. Дивіться, я вами вражена. Дехто таки написав, що це яйця акули. Ви дуже-дуже добре підготувалися. Це дійсно яйця акули. Вони можуть бути таких різних форм. А акули дуже цікаво розмножуються. Крім того, що вони цікаво плавають, у них цікава шкіра, вони ще й цікаво розмножуються. Вони можуть розмножуватися у три різні способи. Можуть відкладати яйця, такі, як ми бачили з вами на картинці, і акула може відкласти до п'ятисот яєць. Але в цілому, до речі, в акули менше потомства, ніж у кісткових риб, ніж, наприклад, в карасиків або в окунів. Також акула може розмножуватися яйцеживородінням. Це такий цікавий спосіб, коли малюк акули формується всередині яйця, але яйце знаходиться всередині тіла мами акули. Потім там же він вилуплюється і народжується вже готовою акулою. І може бути живородіння. Живородіння – це так само, як розмножуємося люди, розмножуються собаки, коти, коли в дорослої акули безпосередньо народжується маленька акула. І живородінням одна акула може народити до тридцяти малят. Ось тут, бачите, на картинці у нас акула молот, про яку я вам розказувала. Дуже-дуже така кумедна, смішна, посміхається в камеру. А це її майже новонароджений малюк. Можете подивитися, як відрізняється розмір дорослої акули молота та маленького малюка, ось тут у руці людини. А ще цікаво, що акули досягають статевої зрілості, тобто можливості розмножуватися, достатньо пізно. Наприклад, китові акули мають прожити аж тридцять років, перш ніж вони можуть народжувати малят. Акули – ідеальні хижаки. Ну, це, в принципі, не дивна інформація, це не шок-контент, але у них дуже багато пристосувань до цього. По-перше, у акул є так зване нічне бачення. Вони можуть добре бачити в темряві і коли дуже-дуже-дуже мало світла. А також у них спеціальні, бачите, ось тут у акули крапочки такі, тут жовтим позначені. Насправді вони не жовті, просто е, жовтим вони намальовані на фотографії для того, щоб ви могли побачити, де вони, власне, розташовані. Це так звані електрорецептори. Це спеціальні утворення, такі як сенсори температури і навіть магнітних полів Землі. Вони допомагають акулі ідеально орієнтуватися у воді і ідеально чути, відчувати положення своєї здобичі. Також у акул ідеальний нюх. Вони чують запахи в десять тисяч разів краще, ніж ми з вами. Це просто важко уявити, наскільки це можливо, але просто можете собі уявити, що чують запахи вони набагато краще, ніж ми. А також ось ця будова шкіри акули, про яку ми з вами до цього говорили, дозволяє цій рибі безшумно підпливати до здобичі, підкрадатися так, що здобич нічого не підозрює.
І дуже цікаво те, що у акули постійно все життя змінюються зуби. У неї просто нескінченний запас зубів. У нас з вами є молочні зуби, а потім вони змінюються на постійні. А в акули зуби, як тут у цієї мультяшної акули, розташовуються в кілька рядів. І е, тоді, коли передні зуби у неї випадають, ламаються, псуються, то на зміну їм приходять одразу наступні зуби. У деяких акул може змінитися до п'ятдесяти тисяч зубів за життя. А рекордсмен за кількістю зубів – це китова акула. У неї три тисячі маленьких зубів. Маленьких, тому що вона харчується планктоном і не має розгризати якусь велику здобич. І ось нарешті ми підійшли до того, що ви всі, мабуть, чекали. Ми поговоримо про мегалодона. Мегалодон насправді дійсно існував, це правда, він з'явився двадцять мільйонів років тому, але він зник два мільйони років тому. Багато хто каже, що а може десь в глибинах океану все ж таки він існує. Але це настільки велика риба, настільки великий хижак, що не помітити його було б просто неможливо. Ми помічаємо в океані значно дрібніших істот. Ми знаємо, що в океані живуть дрібні рачки, креветки, маленька риба. Тому великого мегалодона науковці точно б уже помітили. Отже, ми впевнені, що мегалодона уже більше немає. Мегалодон був до вісімнадцяти метрів завдовжки і міг важити до сімдесяти семи тонн. У нього в роті було двісті сімдесят шість зубів. Бачите, ось тут стоїть людина, а це реконструйований е, рот мегалодона, це справжні зуби мегалодона, які збиралися в різних місцях, і за їх розміром реконструйований його рот. Оцей рот відкривався на два метри. Мегалодон полював на величезних створінь, він полював на китів, тому що таке велике тіло треба було дуже добре годувати. Мегалодону потрібно було їсти понад тисячі кілограмів їжі на день. І ось ці щелепи величезні у мегалодона були втричі сильніші, ніж у тиранозавра. До речі, позаяк у мегалодона, як у інших акул, постійно змінювалися зуби, то ось ці його величезні зуби достатньо часто десь знаходять в різних куточках нашої планети. Тому, хто зна, можливо, вам теж колись пощастить мати таку знахідку. А тепер розкажу вам про інших химерних акул. Взагалі акули всі дуже цікаві, але, звісно, на жаль, ми не маємо часу говорити про них про всіх, тому розкажу лише про деякі. Отже, є дуже цікава акула, котяча мексиканська акула. Вона плаває на достатньо великій глибині, до шестисот метрів, там, де дуже темно. І ця акула в нормі є ось такою коричневою, але вона здатна світитися зеленим у темряві. І справа в тому, що очі цієї акули мають спеціальні рецептори, які вловлюють ось це світіння. Вчені довго думали, навіщо ж ця акула світиться, і потім вони здогадалися. Вони побачили, що самки і самці світяться по-різному. І це означає, що швидше за все, завдяки ось цьому світінню, ці акули шукають собі партнера, шукають своє кохання і, бачите, можуть його десь детектувати у темряві океану.
Ще дуже-дуже цікава акула – це гренландська акула. Бачите, тут над нею крига, вона у воді, а над нею крига. Живе ця акула в полярних водах, і вона акула-довгожитель. Вона може жити до чотирисот років. Вона може пірнати дуже-дуже глибоко, на глибину понад дві тисячі метрів, а це глибше, ніж найбільша глибина нашого Чорного моря. І ця акула здатна жити так довго, тому що у неї дуже повільний обмін речовин, і вона дуже повільно росте. Вона росте всього-навсього один сантиметр на рік, а сама вона при цьому достатньо крупна. Ще смішний факт про цю акулу, такий цікавий, це те, що вона змушена прожити аж сто п'ятдесят років, поки вона зможе розмножуватися. Можете собі уявити, як це довго і як же ж їй треба берегтися, щоб дожити до такого віку. Я вам розказала, що акули такі дивовижні, скільки всього вони вміють, які вони цікаві, і зрозуміло, що акули явно приховують різні цікавинки, які потрібно знати науковцям. Акули можуть багато чого розповісти, їх будова може надихнути науковців на якісь дивовижні винаходи, і, власне кажучи, так уже відбувається. По-перше, акули нам розповідають секрети про те, як побудувати кращі кораблі. І це уже реальність, це не якісь о, ідеї на майбутнє, це уже реальність. Є компанія, яка зробила пластик, який імітує шкіру акули. Пластик називається Sharklet, ось тут, бачите, його назва. І він цікавий тим, що він запобігає обростанню бактеріями і обростанню іншими морськими організмами. Цей пластик використовують для того, щоб робити дно кораблів. А дно кораблів зазвичай страждає від того, що на нього начіплюються різні морські організми. Якраз коли його покрити цим пластиком, то організми не начіплюються, дно корабля не треба чистити, і воно служить довше. Крім того, цей матеріал має низький опір воді, і за рахунок цього кораблі можуть швидше рухатися і менше витрачати пального. І ще цікаво про цей матеріал, це те, що з нього навіть зараз роблять е, килимки для йоги, тому що е, оскільки на нього не чіпляються різні організми, то не чіпляються і мікроорганізми, і килимок для йоги довше лишається свіжим. А також е, акули надихнули на створення спеціальних пов'язок, які прискорюють загоєння ран і запобігають поширенню інфекцій. Ось тут на фотографії ви бачите, власне, акулу, з якої, в якої спершу відкрили а, такий спеціальний слиз на шкірі, який містить антибактеріальні різні компоненти. І на основі цього слизу створили спеціальні пов'язки для загоєння ран. І ще науковці досліджують мозок акули, тому що акула, як я вам вже казала, вона дуже добре орієнтується у просторі, дуже швидко плаває, добре полює, у неї ідеальна навігація. Тому науковці створюють спеціальних підводних роботів, надихаючись саме мозком акули. І ці роботи дуже-дуже добре почуваються під водою і дуже добре рухаються. Ці роботи можуть використовуватися для досліджень, для підводної фотографії, для різних, різних, різних цілей. І, до речі, це теж фотографія реального робота, який вже продається навіть в Україні, можна його придбати.
Ну, питання, навіщо він комусь потрібен, просто з пересічних людей, а не науковців, але він вже є, бачите, технологія вже є. Ну, я вам дякую за те, що ви були такими молодцями, такими уважними, активно відповідали на питання. А, сподіваюся, що у вас питання ще виникнуть, що ми зараз багато чого з вами обговоримо. Акули вам теж дуже-дуже дякую за увагу. І ми з акулами хочемо попросити вас виконати таке домашнє завдання. Отже, уявіть, що ваш персонаж зустрівся з акулою, і ця акула пообіцяла поділитися з ним якимось секретом, який може бути дуже корисним для людства. Поміркуйте, що це за акула та чому саме вона навчила вашого персонажа. Чекаємо на ваші відповіді в нашому чаті. Дуже-дуже вже хочемо побачити, що ж ви нафантазуєте. І тепер е, ми з вами вивчимо слова, які пов'язані з підводним світом та з акулами. Перш за все, звичайно, нам потрібно е, з вами вивчити, як же буде англійською акула. Акула у нас англійською буде shark. Бачите, shark. В акули у нас дуже-дуже-дуже багато зубів в роті. Teeth. Зуби будуть teeth. Акули дуже добре полюють. А полювати у нас англійською буде to hunt. To hunt. Акули відчувають запах набагато краще, ніж ми з вами, а відчувати запах це буде to smell. To smell. І акули живуть під водою, а під водою це у нас underwater. Я вам дякую за увагу. І зараз будемо з вами грати в Kahoot і обговорювати потім.
Так, але перед цим зараз анонсуємо наші наступні лекції. Отже, друзі, вже у вівторок, п'ятого грудня, у нас з вами буде вебінар з капітаном літака, уявляєте? І він нам з вами розповість, як літак тримається в повітрі. А вже сьомого грудня разом з орнітологиною Ганною Кузьо ми поговоримо про таких дивовижних птахів, як сови. Тож залишайтеся з нами, приходьте на наші наступні вебінари, діліться в коментарях, чи отримали ви новеньку інформацію тут зараз під час лекції. До речі, мені теж буде цікаво, якщо ви і в чатику напишете, який, наприклад, найцікавіший факт про акулу вам запам'ятався з сьогоднішнього вебінару. А поки ви в чатику чи в коментарях на Ютубі пишете про найцікавіший факт, який запам'ятався, я хочу також нагадати слухачам та слухачкам нашим трішки старшим. А якщо вам подобається наш лекторій і ви, так само як і ми, мрієте, щоб українськомовного науково-популярного контенту ставало на Ютубі більше, ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось цей ку ар-код або перейшовши за посиланням в описі.
Тож я бачу вже а, наш е, найцікавіші факти пишуть. Супер, дякую, що ділитесь. Проте сьогодні це ще не все. Марія, я попрошу тебе ще на наступний слайд, адже ми до вас прийшли з неймовірно крутою новиною чи новиною, а, тому що а, на, ми будемо відкривати наукові простори Science for Kids у двох містах України в офлайні. І вже в грудні ви зможете прийти, а, хто проживає в Харкові чи Одесі офлайн. Слідкуйте за а, нашими анонсами, тому що ми вже спілкуємося з вченими з цих міст для того, аби підготувати для вас цікавезні лекції і створити для вас комфортне та безпечне офлайн-середовище, де ви зможете дізнаватися багато нової інформації і, е, звісно, знайомитися з українськими вченими. А в онлайні наш лекторій продовжується, він таки буде тривати двічі на тиждень у вівторок та четвер. А я бачу, що ви запитуєте, чи можна в Черкасах і в інших містах, тож ми починаємо з двох міст України, це Харків та Одеса. А завдяки підтримці наших партнерів, зокрема, як ви можете бачити, це ЮНІСЕФ. А стосовно інших міст, ми поки не готові відповісти, найближчим часом не будемо запускати, бо, як то кажуть, треба з чогось починати. Але сподіваємося, що в Харкові та Одесі вам буде, ті, хто проживають в цих містах, вам буде цікаво. І, звісно, сподіваємося, що ми зможемо в майбутньому відкривати такі самі а, офлайн наукові простори Science for Kids і в інших містах України. Тому дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Друзі з Харкова та Одеси, чекатимемо вас дев'ятого грудня офлайн на наших лекціях. Слідкуйте за анонсами в соцмережах для того, щоб не пропустити реєстраційну форму, яка вже зовсім скоро буде опублікована. Тому дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!